Ми знаходимося в школі номер шість. Це зараз вже учні другого класу тут навчаються. Це той самий клас, що я робив запит щодо ремонту в цьому класі. Ось ми бачимо, покрутили гіпс на потолок, встановили світильники, пошпаклювали, пофарбували, обої поклеєні. До речі, гіпс покручений на тій стіні, що стоїть шкаф, і гіпс покручений на цій стіні, де висять плакати. Міська рада виділила двадцять п'ять тисяч гривень і було проведено ремонт у даному класі на цю суму. Ось ми бачимо, як тут дітки сьогодні вже займалися перший день у цьому класі, обжили його, штори повішені, квіти принесли. Ну, можу сказати, що не повністю ремонт виконаний за рахунок виділених коштів. Панелі прийшлося знімати батькам самим. В цьому я брав участь. Також потім, після того, як покрутили гіпс, прийшлось батькам назад їх ставити, обрізати, встановлювати назад. На це коштів не вистачило. А також обої клеїли батьки самі. Я брав в цьому участь. Оце від шкафа, оці вікна і стіна, де знаходиться дошка, поклеєні мною, а далі батьки доклеювали вже самі. Хотілося б на майбутнє, звичайно, так, щоб батьки участі не брали в ремонтах, а все робилося як раніше при ес ес ер. Прийшли бригади, виконали роботу, діти прийшли, займаються. На жаль, поки мість повністю відійти від батьківських коштів і сил, ну не так коштів, як сил, не вдається. Поли теж фарбували батьки. Ще в нас це не допрацьоване, щоб в готові класи могли приходити діти, а батьки їх не ремонтували. Поки ще це не вдається нам. Ну, будемо сподіватися, що це все вдасться. Потолок зроблений на відмінно, пошпакльовано, пофарбовано. Хай навчаються дітки, ростуть великими і розумними.